Всім привіт! Якщо весняна погода викидує фокуси і на білій акації немає бджіл, то жасміну все одно і заморозки, і приморозки, і посухи, і зливи. Весь кущ жасміна гудить від бджіл і не тільки від них. А жасмін вміє розростатись. Цей кущ площу займає як невеличка дачна ділянка. Ну, невеличкий город на цьому місці точно можна посадити. Тож і бджіл на ньому, як на пасіці. Ось такий шикарний медонос, пилконос і просто гарна декоративна рослина.